А до уваги до вашої от такий чудовий красень Cross Flash. Дуже красивому поєднанні чорного та червоного кольорів. Двигун 500 Вт. Оригінальний МКСУС. Акумулятор у нас 48 вольт 13 ампер годин. Велосипед алюмінієвий. Вилка з опцією локаута, блокується, розблоковується. Оригінальні монетки Shimano. Оригінальні також Shimano перемикачі передач. Шолом для вашої безпеки буде в комплекті. Велосипед досить потужний, без навантаження. Покажу зараз, як він працює без навантаження. Опа. Отак він їде без навантаження. З навантаженням буде їхати 50, 45-50, залежно від навантаження. Ну, я маю на увазі ваги велосипедиста. Номер в профілі, велосипед в наявності. Телефонуйте. А більше велосипедів та аксесуарів можна переглянути на сайті від.in.ua.